Саме влітку басейн «Дельфін» є одним з найпопулярніших місць спортивного дозвілля криворізької молоді. Дизайн цієї плавальної арени дозволяє тренуватися і змагатися на відкритому повітрі, що має чимало переваг. Традиційно спекотні дні дарують шанувальникам плавання масштабне спортивне свято. Ним стає літній чемпіонат міста на базі дитячо-юнацької спортшколи номер 6.
Мы преследуем две цели. Первая цель – это как можно больше в летний период охватить деток, чтобы они занимались плаванием. Мы понимаем, что не все дети уехали за город, спортсмены наши остались в городе, которые занимаются регулярно плаванием. И такие старты, вот как сегодня чемпионат на базе 6-й детской юношеской спортивной школы, плавательном бассейне «Дельфин», он стал традиционный. Я очень благодарен администрации школы, благодарен Жовтневому райисполкому за то, что они регулярно, хорошо готовят летний период эту спортивную базу. Вторая цель, которую мы преследуем, это отбор лучших наших пловцов. В конце июля месяца в городе Львове будет проходить также летний чемпионат Украины.
Старт літнього чемпіонату міста з плавання об'єднав до участі підкорювачів блакитних доріжок з усіх криворізьких колективів фізкультури, профільних спортивних клубів та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Чимало плавців є гордістю міської школи плавання, адже відстоюють спортивний престиж Криворіжжя на обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірах. Тож літній чемпіонат міста є важливим етапом підготовки земляків до осіннього змагального циклу.
Это очень отрадно, что ни одна детская юношеская спортивная школа, ни один спортивный клуб не сигнорировал проведением этих соревнований. Вот. Эти соревнования, ну, проводятся на хорошем организационном уровне. Здесь заслуга городской федерации плавания. В первую очередь они много делают, судейской бригады, которые с полной такой ответственностью, с пониманием относятся к проведению этих соревнований. Я хочу поздравить всех наших пловцов с открытием летнего чемпионата города по плаванию, пожелать им быстрой воды.
Міські змагання на відкритій воді триватимуть упродовж 2 днів, а імена найсильніших стануть відомі цієї п'ятниці.